Кварцовий годинник Weide Standart Silver. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка має додатковий фіксатор. Спочатку відкриваємо фіксатор, потім натискаємо на кнопочки та піднімаємо вгору. Щоб закрити, робимо все навпаки. Складаємо, затискаємо зверху і закриваємо фіксатором. Ось так. Годинник має в нас стрілочний час, а також електронний. Щоб його увімкнути, натискаємо верхню ліву кнопку. Бачимо, що зараз у нас блимають цифри, але це тільки через нашу камеру, на яку ми знімаємо. У вас ці цифри блимати не будуть. У вас буде чітко показувати цифри, години, хвилини і так далі. Для того, щоб налаштувати наш стрілочний час, ми використовуємо штифт, який знаходиться посередині з правого боку. Виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Далі, щоб налаштувати нам електронний час, зараз поставимо стрілочки вгорі. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Для налаштування електронного часу нам потрібно в режимі основного часу затиснути нижню ліву кнопку. Затискаємо і тримаємо. У вас також ось такого ефекту не буде, у вас будуть просто блимати ці цифри, і ви зможете налаштувати час. Затискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, почали блимати, верхньої секунди збиваємо до нуля. Знову нижня ліва. Тут ми налаштовуємо години. Верхньою налаштовуємо потрібну кількість годин. Натискаємо знову нижню ліву, правою налаштовуємо кількість хвилин. <clears throat> Знову нижня ліва. Тут ми налаштовуємо рік. Обрали потрібний рік, знову нижня ліва, налаштовуємо дату. Верхньою правою обираємо потрібне значення. Нижню ліву натиснули, перейшли на попередній показник, це був місяць, зараз обираємо дату. Обираємо дату. Знову натискаємо нижню кнопку. Ніхера не бачу. Тут ми обираємо 12-годинний формат часу або 24-годинний. Переходимо далі. Тут ми у нас бачимо, у нас показується наш основний час, тобто ми все налаштували.
Зараз у нас не дуже добре видно це на відео, але у вас це буде видно краще. У вас будуть чітко показуватись хвилини, години без блимання. Далі, щоб перейти на будильник, потрібно натиснути нижню праву кнопку. Для того, щоб налаштувати будильник, нам потрібно двічі натиснути верхню праву кнопку і потім затримати нижню праву кнопку. У вас буде писатись All On або All Off, це увімкнено будильник або вимкнено. Це ви можете регулювати верхньою правою кнопкою. Далі натискаємо знову нижню праву, тут ми налаштовуємо години верхньою правою. Знову натискаємо нижню праву, верхньою налаштовуємо хвилини. Знову нижня, і ми налаштували наш будильник. Нагадаю ще раз, що у вас воно не буде ось так блимати, у вас буде чітко видно. Це у нас через особливості камери, на яку ми знімаємо. Ось і все, годинник ми налаштували.